Сьогодні свято в моїй країні, яке об'єднує українців нині. День рідної мови будемо відзначати, найважливіші слова українською писати.
Ми давно вже не малі, бо знаємо слова у житті голові. Сьогодні мову свою прославляємо, Україну без неї не уявляємо.
Я напишу на папері слово мир, це наше майбутнє орієнтир. Я розмалюю слово кольором неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу на папері ні війні, уявити не міг навіть у вісні. Коли це слово буду писати, хтось на фронті буде помирати.
Я напишу на папері слово школа, не хочу дистанційки вже ніколи. Хочу це слово щодня промовляти, хочу на дошці його малювати.
Я напишу на дошці перемога, я українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи, ворога нарешті прожени.
Я напишу червоним любов, нехай ніколи не ллється наша кров. У світі ми з'явились від любові, нехай любов бринить у кожнім слові.
Я напишу великими буквами віра. Вона дарує нам непередбачені крила. Вона дарує нам сили щодня. Нас сильнішими робить тільки вона.
Напишу блакитним надію. У кожного є своя блакитна мрія. Та спільна мрія нас всіх єднає. Надія на світле майбутнє тримає.
Найважливіше для усіх здоров'я. Це наше все, це наша зброя. Проти вірусів, хвороб, війни, влітку, взимку, восени.
Я слів таки багато можу написати, бо день рідної мови не буду зловживати. Лиш головні покладу у конверт і передам солдату на переведу.
Хай ці слова, що написали діти, всім допоможуть нарешті зрозуміти. Все, що, все найцінніше, що ми маємо в житті, захищають герої наші на війні.
Ну що вдавалося слова? Слова та голос більш нічого. Шевченкова фраза вікова лунає пересторога.
Це зовсім не прості слова. Це є в житті найголовніше, за що козак воював, нащадок жив, щоб щасливіше.
Пишіть історії слова, пишіть у серці, у молитві до Бога. Українська мова щедра на віка, за Україною буде перемога.
Історію сьогодні пише З С У. Історію пишемо і ми з вами. Ніхто і ніколи не знищить красу україномовної держави.
Мова наша мова, мрія записка, грішнику спокута, спраглому криниця, а для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня голоса, нею миють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, ні криваві рими, сльози Заповіту мова наша мова, мова кольорова, ні гроза травнева, тиша вечорова, мова наша мова, літ минулих повість, вічною нам мудрість, сила наша совість. Я без тебе мова, без зерна волова, сонячник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу майбутнє, не загину мову, слово незабутнє. Мова наша мова, рівнику жар-птиця, грішнику спокута, правому криниця, а для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль горе. Мова наша мова, мова кольорова, ні гроза травнева, тиша вечорова, мова наша мова, літ минулих повість, вічною нам мудрість, сила наша совість. Мова це мудрість, мова це сила, мова це єдність і мова це красиво, мова це світ, мова це бачення, і це не просто букви, бо мова має значення. Мову ніхто не спинить, якщо її рот закриють, то замовкають люди, кулі летять у груди. Мова це мудрість, мова це сила, мова це єдність і мова це красиво. Мова наша мова, мова кольорова, ні гроза травнева, тиша вечорова, мова наша мова, літ минулих повість, вічною нам мудрість, сила наша совість.
Тебе вбивали кулями, підступністю указами, мов птаху замикали в клітці дротяній. Та воскресала і злітала між людей щоразу ти вела за правду націю священий бій. Тобі голос Дніпра і трембіти Карпат, міць Донбасу морські вітром вії.